Сьогодні вночі черговий терористичний акт здійснила Російська Федерація. В результаті влучання ракети по житловому будинку двоповерховому було зруйновано повністю чотири квартири. Під завалами опинилося двоє людей, чоловік і дівчинка п'ятнадцяти років. Їх завдяки оперативній і рішучій роботі служби Де Ес Ен Ес рятівники витягли з-під завалів, і вони знаходилися і знаходяться по сей час в лікарні. Всього постраждало від ракетного удару шестеро людей. На цю хвилину троє було в лікарні, одну виписали, двоє залишаються ще. В результаті обстрілу також було пошкоджено три багатоповерхівки, поверхових будинки, вибиті вікна, пошкоджена криша. Також біля двох десяток автівок і сімнадцять приватних будинків також зазнали пошкодження. Одна із лікарень також зазнала пошкоджень, вибиті майже всі вікна. Пацієнти були переведені в іншу лікарню, вони не постраждали, їхнє життя в безпеці. На даний момент на місці події розгорнуті штаби від місцевої влади, надається всебічна допомога, як і юридична для оформлення подачі заяв на отримання допомоги, так і отримують необхідні стройматеріали для швидкого ліквідування і ремонту тих пошкоджених і будинків, і квартир, тому що на подвір'ї холодно і допомагають комунальні служби це все налагодити. Тобто всі на місцях, всі працюють і надають всю можливу допомогу для мешканців.